Сьогодні протестуємо активну піну Stage два. У мене до цього був Stage один червоного кольору, тепер Stage два такого цікавого пурпурово-синьо-буро-малінового кольору. Розведемо її в пропорції один до десяти в цьому піночку сімсот мілілітрів, сімдесят грам активної піни і подивимось на пінну шапку і як миє. Зарядили піну один до десяти, сімдесят грамів піни на балончик. Давайте дивитися на пінну шапку. Так, як бачимо, пінна шапка не дуже густа, але це, скоріш за все, через пінник. Дивимось детальніше, як у нас йде процес очищення. Ну, я вважаю, нормально. Так, ну і змиємо зараз. Так, і фіналочка. Чи можу я рекомендувати цю піну? Однозначно можу, так як я, контактно не чіпавши цю частину, маю абсолютно вимитий автомобіль, так само, як і в цій частині. І ціна доступна. Всім чистих автомобілів, зелених доріг. Вперед.